Радий вітати вас, друзі! Найкраще у відеоіграх з великим відкритим світом те, що вони дозволяють нам знаходити локації, в які б ми ніколи не потрапили по сюжету. Як правило, це дуже цікаві локації, сповнені різних цікавинок, але буває так, що вони можуть приховувати дещо набагато страшніше. Давайте у цьому відео я розповім вам про подібні локації. Друзі, можете авансом підтримати відео вподобайкою, це дуже допомагає його просуванню у рекомендації. Дякую. А тепер влаштовуйте зручніше і приємного перегляду. Це локації у іграх, які приховують моторошні таємниці. Мапа Лос-Сантоса з GTA 5 приховує безліч таємниць на кожному кроці. Однак у грі є одне місце, яке лише нещодавно розкрило свою моторошну таємницю, що стало сюрпризом для багатьох фанатів гри. Покинута шахта на північ від Лос-Сантоса була об'єктом багатьох фанатських теорій і містичних історій ще з часів виходу GTA 5, але довгий час вона залишалась недоступною для гравців. І так було до недавнього часу. Оновлення розширеного видання GTA 5 нарешті відкрило доступ до таємничої печери, і коли всі охочі гравці кинулись досліджувати її, вони виявили моторошну причину, чому це місце було забите дошками. Усередині шахти знаходиться труп, одягнений у костюм з капелюхом. Знайшовши це тіло, ви починаєте секретну місію, в ході якої дізнаєтесь, що тіло належить старому актору, якого вбили співробітники студії після того, як він відмовився від ролі у фільмі. Коли ви вперше знаходите цю печеру, то вона здається досить моторошною, але її варто дослідити, оскільки завершення квесту розблокує спеціальний нуар-фільтр для гри. Так, я згоден, це така собі нагорода, але головне ж це сам процес, правильно? Продовжуючи тему моторошних локацій у прекрасних проєктах від Rockstar, ми згадаємо про Red Dead Redemption 2. Ця гра, як і GTA 5, приховує чимало моторошних місць, проте вони, як правило, ґрунтуються на якихось реалістичних моментах. Однак у грі також є досить багато і паранормальних явищ, і якщо ви шукаєте можливість побачити щось надзвичайне, то болото Blue Water Marsh – це саме те місце, де вам варто побувати. Якщо вам цікаво, у мене на каналі є багато відео про секрети у Red Dead Redemption 2. Ось підказка, можете потім подивитись. Так ось, це болото користується дурною славою серед фанатів Red Dead Redemption, адже на ньому можна зустріти привида. Якщо ви досліджуєте болото вночі, ви можете натрапити на жіночий силует, який буде звертатись до вас з відчайдушними криками про допомогу. Прислухаючись до її голосу та досліджуючи підказки, розкидані по мапі, ви дізнаєтесь, що примару звали Агнес Даут, і що вона наклала на себе руки після того, як її роман призвів до загибелі кількох її близьких людей.
Спочатку батько Агнес вбив її коханця, коли дізнався, що той покинув її заради іншої жінки. Потім Агнес вбила свого батька і нарешті покінчила із собою, коли усвідомила, що наробила. Ця історія вже сама по собі викликає неабияке занепокоєння, але той факт, що після цього Агнес перетворюється на примару, піднімає атмосферу жаху на абсолютно новий рівень. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені відеоігри на 100%, то ця спільнота саме для вас. Тут ви можете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на відеоігри Steam, розіграші відеоігор, новинки ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA. Посилання у описі під відео. Вторгнення породжень темряви у Dragon Age Origins – це досить моторошний сценарій, але це не єдиний кошмар, який чекає на вас у Ферелдені. Насправді, один монстр настільки добре захований, що ви можете наштовхнутись на нього лише якщо вам пощастить, або краще сказати, не пощастить. Щоразу, коли ви подорожуєте Денеримом, є невелика ймовірність того, що вам зустрінеться одна з випадкових подій. Зазвичай це бандити, що влаштували засідку, але є також одна локація, де ви можете знайти моторошну стару будівлю, яка приховує страшну таємницю. Коли ви зайдете в покинутий на перший погляд будинок, то виявите, що в ньому насправді живе Гасканг, який привітає вас якимись загадковими фразами і одразу ж нападе на вас. Незважаючи на те, що Гасканг виглядає як звичайний маг, він сильніший за будь-якого боса у фіналі. І якщо вам якимось чином вдасться його перемогти, то ви дізнаєтесь чому. Запис у кодексі про Гасканга показує, що він є древнім демоном, пов'язаним із створенням магії крові, більш древнім, ніж навіть самі породження темряви. Чому такий могутній демон приховувався у Денеримі, незрозуміло, але можна лише уявити, які жахливі речі він міг би накоїти, якби ви випадково не натрапили на нього. Тож ви молодець, ви знову врятували світ. У третій частині Saints Row постійно відбувається щось дивне, незрозуміле і водночас веселе. І тому старий будинок здається абсолютно непідходящим для атмосфери гри. І через це він став найстрашнішою локацією у третій частині. Його зловісний зовнішній вигляд приховує ще більш тривожну таємницю. Кожні 2 дні з 11 вечора до 4 ранку всередині можна почути гучні крики болі і жаху, начебто там когось намагаються вбити.
Ці крики звучать напрочуд правдоподібно, що робить її не схожим ні на що інше в такому несерйозному світі, як Saints Row. Це призвело до того, що фанати серії створили низку теорій щодо того, що може відбуватись всередині. Дехто вважає, що жертва, яка кричить, відбивається від зомбі, які проникли в її будинок після того, як ви випустили їх у місії про зомбі-вірус. А інші думають, що будинок належить серійному вбивці, або що в ньому навіть живуть привиди. Як би там не було, єдине, з чим всі можуть погодитись, це те, що добре, що ви не можете увійти всередину. Хоча дуже цікаво, що там коїться. І, до речі, не тільки у цій будівлі можна почути дивні крики і голоси. Якщо ви знаходили усі, то можете написати про це у коментарях. У Starfield існує безліч дивовижних і захоплюючих планет, але в той же час вона не соромиться додавати трохи моторошних моментів. Найвідомішою планетою з точки зору її моторошної атмосфери та навколишнього середовища є, мабуть, Андромас 2. Це планета, яка часто вкрита повною темрявою і має справді дивні та небезпечні інопланетні форми життя. Дослідження планети, як правило, дуже захоплююче, але найбільш тривожним місцем на ній, безумовно, є таємна конспіративна квартира Гамма. Хоча місце виглядає повністю покинутим, коли ви заходите всередину будівлі, то одразу чуєте гучний стукіт. І в записах, знайдених всередині, йдеться про те, що об'єкт був збудований для того, щоб утримувати щось, використовуючи стукіт. Якщо вимкнути генератор шуму, ви одразу дізнаєтесь, про що йдеться. Як тільки шум зникне, ви опинитесь віч-навіч з гігантським тероморфом та змушені будете пробиватись з боєм або ж загинути. Ця ситуація надзвичайно жахлива і є гарним нагадуванням про те, що жадібність насправді не приносить жодної користі. Хто б що не казав, Dead White Wood – одна з найстрашніших локацій у Відьмак 3 Дикий Гін, що є досить дивовижним фактом, враховуючи те, з якою кількістю жахливих ситуацій Геральт взагалі стикається кожного дня. Ліс є домівкою для всіляких страшних істот, таких як туманники або взагалі, наприклад, канібали, які з'їдають тих, кому не пощастило заблукати в лісі. Ну і, звісно, багато різних не надто приємних створінь. Однак жодна з цих зустрічей не є настільки небезпечною, як монстр, який може випадково напасти на вас, якщо ви заблукали не в тій частині лісу. У південній частині можна натрапити на руїни старого замку. Вхід до старої будівлі заповнений попереджувальними знаками, що свідчать про якусь серйозну небезпеку, яка ховається тут. Але навіть не зайшовши всередину, ви несподівано будете атаковані небезпечним створінням, величезним, страшним стародавнім лісовиком. Оскільки Dead White Wood – це локація з відносно низьким рівнем, раптовий напад такого боса, як лісовик, та що й древній, це 100% ризик отримати серцевий напад. Як кажуть, чим далі у ліс, тим більш стародавні лісовики.
The Elder Scrolls Oblivion, як і усі інші серії TES, має великий відкритий світ, сповнений містами та поселеннями. Більшість з них слугують зупинками між вашими подорожами, щоб мати безпечне місце для відпочинку після завершення місій або для того, щоб поповнити ваші запаси. Однак у випадку з Хагдірт відчуття безпеки – це ілюзія. Хоча на перший погляд Хагдірт здається схожим на будь-яке інше поселення у світі гри, коли ви починаєте досліджувати його більш ретельно, ви починаєте помічати, що його мешканці не зовсім такі, якими здаються. У їхній каплиці поклоняються таємничим сутностям, відомим як Deep Ones, а населення веде себе і виглядає досить дивно. А все тому, що всі вони зграя кровожерливих людей риб. Так, все це дивно звучить. І якщо ви почнете квест A Shadow over Haagdirt або порушите закон у цьому поселенні, то дізнаєтесь, що його таємно населяє культ, який викрадає нормальних людей та приносить у жертву своїм богам. Село та його мешканці – це очевидна алюзія на оповідання Лавкрафта A Shadow over Innsmouth. Однак, оскільки воно геніально заховано серед багатьох непримітних поселень в Облівіоні, його таємниця справді шокує. Повернемось до відеоігр Rockstar. Хоча останні проєкти, такі як Red Dead Redemption 2 та GTA 5, містять багато таємничих відсилань до чогось надприроднього, як от літаючі тарілки та привиди, GTA 4, здається, майже не містить жодних подібних речей. Проте в грі є одна надприродня річ, і вона настільки дивна і незвична, що викликає більше запитань, ніж усі загадкові речі в інших проєктах Rockstar разом узятих. Статуя щастя – це аналог нью-йоркської статуї свободи у світі GTA, що знаходиться на острові Щастя, який так і називається Острів Щастя. Господи, ну ви зрозуміли. Зовні статуя виглядає як копія оригінальної статуї, але ви також можете побачити її зсередини. І ось тут починаються дивні речі. Як тільки ви потрапите всередину, ви почуєте гучні і чіткі звуки серцебиття, які доносяться з гігантського серця, яке прикуте ланцюгами. Серце виглядає справжнім і досить великим. Чому? Як? Навіщо? Чи означає це, що статуя насправді жива? Ніхто нічого не знає. Ну що ж, можливо, деяким загадкам краще залишитись без відповіді. Світ Fallout – це жахливе місце, наповнене канібалами, рейдерами та мутантами. Однак, якщо життя в темному, брудному постапокаліптичному світі було недостатньо жахливим для вас, у Fallout 4 також є таємна локація в Boston Commons, яка нагадає вам, що світ був не таким вже й добрим до того, як впали бомби. Досліджуючи район вулиці Фенс, ви можете натрапити на каналізаційний люк, який, незважаючи на те, що він позначений на мапі, насправді не пов'язаний з жодним квестом. Коли ви увійдете в каналізацію, то знайдете записи, на яких вас одразу ж привітає моторошний голос минулого, який відрекомендується вашим заклятим ворогом і назве вас детективом. Якщо ви наважитесь заглибитись у цю моторошну схованку, то дізнаєтесь, що каналізація була пасткою, яку вбивця, відомий як Фенс Фентом, створив, щоб нарешті зустрітись із детективом, який сидів у нього на хвості. Уся ця локація всередині заповнена безліччю жахливих експонатів, зроблених з людських кісток. І на записах Фенс Фантом дає докладні описи того, що сталося з кожною з його жертв. І якщо цього було недостатньо, то згідно з останнім коментарем вбивці, він міг би вбити і детектива. Це означає, що він міг би вбити ще більше людей до початку ядерного апокаліпсису. Чесно кажучи, у цьому випадку добре, що бомби впали. Night City у Cyberpunk 2077 далеко не ідеальне місце, але тільки-но ви подумаєте, що вже бачили все, що тільки можливо побачити, гра може підкинути вам ще й таємничу змову сектантів. У пустелі на півдні від Night City є одне моторошне місце, де повно трупів. Сцена виглядає досить моторошно, особливо якщо врахувати, наскільки далеко вона знаходиться від міста. Однак це лише початок усього кошмару, який вам доведеться пережити. Дослідивши це жертовне коло, ви знайдете запис під назвою The Children of the Ark Attestment. У ньому йдеться про те, що мертві тіла є членами таємничого культу самогубців у Night City, який вербує нових членів та переконує їх накласти на себе руки в надії врятуватись від якогось суперштучного інтелекту, що ховається за системою безпеки Blackwall. І цей штучний інтелект чекає нагоди, щоб поневолити або знищити людство. З одного боку, це звучить як божевільна маячня, але зважаючи на історію гри, цілком можливо, що сектанти насправді відкрили те, чого не повинні були, і обрали найлегший шлях. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, я хочу подякувати вам і попрошу вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви тут уперше. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також ви можете стати спонсором каналу, підписатись на Telegram або додати мене у друзі у Steam. Усі потрібні посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.